Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава 15, Крижаний король. Вінтер стояв навпроти високого стрільчастого вікна однієї з башт свого замку, споглядаючи на вкриту снігом природу. Він зняв шолом, поклавши його на стіл, який знаходився поруч, і знову повернувся до милування зимовим пейзажем, що й дійсно зачаровував своєю красою. На відміну від лицарів замку Чемпіон, обличчя Вінтера практично не зазнало змін, зберігши людську подобу. Мужній воїн мав карі очі та коротке чорне волосся. На лівій частині обличчя ледь-ледь проступали сині лінії, які за своєю формою чимось нагадували блискавку, що проявилася у грозовому небі, завмерши в момент спалаху. Колись він був найкращим серед лицарів північних земель, сильний та вправний майстер меча, що не знав поразок. Проте, попри войовничу зовнішність і міцний дух, Вінтер залишався людяним, принаймні у ті далекі часи, коли й сам був представником людей. Спогади з минулого часом відвідували його, нагадуючи про ті дні, коли він був щасливим. Вінтер заплющив очі та на короткий відрізок часу знову поринув у минуле. Після чергової перемоги на турнірі Вінтер поквапився залишити ристалище та відправився до околиці міста. Останнім часом він багато міркував про життя. Воїн мав власний дім, гроші, але й найголовнішим для нього була вона. Практично весь свій час Вінтер був змушений присвячувати тренуванням та виступати на турнірах. Положення чемпіона зобов'язувало його до цього. Шлях воїна приносив задоволення, славу та давав можливість збільшувати статки, але невпинно забирав те, що неможливо було придбати за гроші. Час. Вінтер прийняв рішення відмовитися від того, що багато років було для нього найважливішим, та змінити життя славетного лицаря на більш спокійне. Шалені крики трибун, які він так любив, наразі Вінтер хотів обміняти на дитячий гомін затишного будинку, численні погляди жінок на увагу лише однієї – залишити життя воїна, натомість створивши власну родину. Вибір був непростий, але зараз Вінтер вже зробив його і, ні хвилини не жалкувавши про своє рішення, прямував до будинку Анабель, прагнучи порадувати кохану такою важливою для них обох звісткою. Вінтер зліз з коня, зняв шолом з гравіюванням у вигляді п'ятиконечної зірки та, підійшовши до невеликого одноповерхового будинку, постукав у двері. За дверима почулися квапливі кроки, і за мить на порозі стояла красива дівчина з довгим русявим волоссям та зеленими очима.
«Привіт», – мовив Вінтер. «Як ти?» Дівчина ніколи не запитувала його, переміг він або ж програв бій. Для неї було важливо лише те, щоб він залишився живий і не зазнав поранень. Все гаразд. Я цілий, суперник також. Вибив його з сідла, але ж це тренована людина. Такий самий воїн. Отож усе гаразд. Добре, що всі живі, схвально кивнула Анабель. Проходь у дім, сьогодні дуже морозний день. Вінтер увійшов всередину та, зачинивши по собі двері, присів за невеликий круглий стіл, що стояв у передпокої. Житло Анабель одразу зустрічало затишком, заспокоювало і викликало бажання залишитися тут назавжди, поринувши у спокійне, щасливе життя. Вінтер бачив дуже багато замків та любив їх за велич, що вони несли в собі, усім своїм виглядом показуючи справжню міць цієї архітектурної споруди та водночас підкреслюючи положення свого власника. Анабель, навпаки, віддавала перевагу звичайним будинкам. Для неї вони були більш затишними, і, на відміну від багатьох інших жінок, вона не мріяла мешкати у заможному маєтку або ж велетенському замку. Дівчина повернулася, тримаючи в руках горнятка з гарячим відваром з лісового різнотрав'я. «Пий, тобі потрібно зігрітися. За мене не переймайся, я вже пила». Анабель випередила запитання Вінтера. «Дякую». Він зробив ковток, відчувши, як приємне тепло від гарячого напою розтікається тілом. Вінтер поглянув на невеликий камін, що знаходився поруч від нього, і спіймав себе на думці, що відчуває себе вдома. «Я закінчую виступати», – мовив чоловік, усміхнувшись та дивлячись на Анабель, що сиділа навпроти. На обличчі дівчини на мить промайнула радість, проте відразу ж зникла. «Король не відпустить тебе. Будь-кого іншого, можливо, але не найкращого». Так, це було непросто, але він розуміє, навіть попри свою жорсткість. Якщо треба, я підготую собі гідну заміну. Зараз з'явилося багато гідних воїнів. Та й до цього вистачало. Північне королівство, місце, де їх дійсно чимало. Ти насправді ладен залишити все? Але ж ристалище – це твоє життя. Моє життя – це ти, щиро мовив лицар. Анабель дивилася в очі Вінтера, він ніколи не брехав, і вона знала про це. Можемо поїхати куди завгодно. За роки виступів статків вистачить, аби взагалі не думати про гроші. Я можу давати уроки фехтування у вільний час, а ти займатимешся сімейним затишком та робитимеш те, що тобі до душі. Ти казала, Грінспрінг більш спокійне місце, оселимося там. Я навіть не планую продавати свій будинок. Сусідів днями з'явився третій малюк, але їх дім вже майже розвалюється. Вони не мають змоги відновити його.
Пропоную зробити їм подарунок, адже добрим справам завжди є місце. Він на секунду замовк. Ти поїдеш зі мною? Так, відповіла Анабель. Вінтер підхопив її на руки та почав кружляти. Сьогодні він все зробив правильно. Лише крім того, що запропонував коханій проїхатися на прогулянку до озера, яке було неподалік. У цих краях лід ніколи не танув, але в той день, попри сильний мороз та закони природи, крига, що розійшлася під ногами закоханих, назавжди забрала їхнє життя. Як виявиться потім, Вінтер повернувся із небуття, та чи можна було назвати це життям? Отже, наші друзі з замку Чемпіон вирішили змінити свої плани, пролунав голос за спиною Вінтера, повернувши його до реальності. Хазяїн замку розвернувся. Навпроти нього стояв лицар у чорних обладунках. Звідки ти знаєш? Вони що, ведуть розмови під місячним сяйвом? З іронією мовив Вінтер. Стіни замку, що стоїть посеред старого лісу, можуть чути голоси своїх мешканців, а я своєю чергою здатен чути їх, спокійно відповів співрозмовник. Коли висуваємося? Запитав Вінтер. Тобі туди не потрібно. Гадаю, за дві дюжини мороків під керівництвом нашого залізного капітана Кетла буде цілком достатньо. Знущаєшся? Вони їх порубають на шмаття і попіл пустять за вітром, не стримався Вінтер. Я ще не закінчив, мовив чорний лицар. Своєї частини угоди я дотримую, поверну їм людське життя та можливість залишити зачарований замок. Але щастя триватиме недовго. Скільки потрібно часу, щоб відправити туди загін мороків на чолі з капітаном Кетлом? За добу вони можуть бути на підході до замку Чемпіон, відповів Вінтер. Чудово, віддавай команду. Нехай чим скоріш вирушають у гості до наших друзів. Глава 16. Нове життя. Зипер прокинувся. Стан спокою, якому нещодавно перебував лицар, можна було прирівняти до сну звичайної людини. Він міг поринати у царство сновидінь, проте такий відпочинок не являв собою життєву необхідність, оскільки відчуття втоми давно не турбувало мешканців зачарованого замку. Підвівшись з ліжка, Зипер підійшов до дзеркала та зупинився навпроти нього. Всі троє друзів мали змогу бачити обличчя одне одного, втім для решти звичайних людей поставала зовсім інша картина, а саме відсутність обличчя як такого. У випадку, якщо шолом був відсутній на голові власника, поглянувши у дзеркало, лицар побачив би лише череп людини, яка давно померла. Зипер не часто знімав із себе броню, що захищала голову, але цього ранку вирішив спробувати, хоча вже давно не сподівався побачити у своєму відбиванні щось нове. Він повільно зняв із себе шолом, відкривши обличчя.
Зипер поглянув у дзеркало в дубовій різній рамі та стрепенувся. З протилежного боку на нього дивився красивий молодий чоловік. На вигляд йому було не більше 30 років, коротке русяве волосся і блакитні очі, що мали впевнений погляд. Проте зараз по них чітко можна було прочитати здивування або навіть збентеження. Цього просто не може бути, вголос мовив Зипер. Лицар спіймав себе на думці, що це всього лише сон, такий прекрасний і водночас жахливий, бо за мить він прокинеться і знову повернеться у своє звичне існування. Зипер заплющив очі, а коли розплющив їх знову, побачив себе у людській подобі, таким, яким він був до трагічних подій, що призвели до потрапляння у замок Чемпіон. Подив лицаря, який наразі більше нагадував шок, перервав гучний звук. Це були двері, які відчинилися з такою силою, неначе хтось волів знести їх. У кімнату влетів Клаус. Шолом червоним пір'ям на його голові був відсутній. Поглянувши на Зипера, він миттєво підбіг до дзеркала і на кілька секунд завмер, дивлячись на своє відбивання. Клаус також прийняв людську подобу. Чорне волосся було акуратно та коротко підстрижене, зелені очі, прямий ніс. Виглядав чоловік трохи старше від Зипера, проте різниця ця була майже непомітна, оскільки складала не більше 5 років. Друзі не вірили власним очам, бачачи відбивання одне одного. Мужні воїни на якусь мить стали схожими на безтурботних дітлахів, що, всміхаючись, дивляться на власні відбиття, просто радіючи життю. «Де Вінд?» Трохи вгамувавши емоції, запитав Зипер, і друзі, перезирнувшись, чимдуж вибігли з кімнати, поспішаючи до свого товариша. Спальня, що належала Вінду, була порожня. Можливо, він на дворі, припустив Клаус і не помилився. Визирнувши у вікно, товариші побачили свого друга, що виходив із кущів та прямував до центрального входу замку. На його голові не було шолома, а це означало, що він також перетворився на звичайну людину, оскільки раніше не міг залишати будівлю без цього атрибута захисту. «Як ти зрозумів, що відбулися зміни? У тебе немає дзеркала у кімнаті?» – запитав Зипер, дивлячись на Клауса. «Відчув. Голод», – мовив товариш. Тим часом Вінд піднявся сходами та увійшов до кімнати, де нині перебували його друзі. Отже, усім трьом примаритися не могло, мовив він замість привітання. Я ледь не збожеволів, коли поглянув у дзеркало, мовив Зипер. Не знаю, що змусило мене зняти шолом, але я це зробив.
А я прокинувся із дивним відчуттям, не одразу збагнув, що це, проте невдовзі зрозумів. Мене розбудив голод, поділився Клаус. Ти що скажеш, Вінд? Вирішив подихати повітря і, виходячи, забув одягнути шолом? Поцікавився Зипер. Я ніколи не забуваю його одягати, оскільки знімаю вкрай рідко. Відчув, що має навідатися у кущі. Це важливий привід, сміхнувся Клаус. Друзі дивним чином повернулися у свою людську подобу. На кухні замку, де вже понад 100 років ніхто нічого не готував, товариші побачили стіл з їжею та вином. Він припустив, що загадковий сніданок може бути отруйним, але Клаус ризикнув, не встоячи перед в'яленим м'ясом, яке так давно не куштував. Нічого поганого не відбулося, і Зипер разом з Віндом також приєдналися до трапези. Чорний лицар дотримав слово та повернув друзям життя. Накритий стіл також був справою його рук, про це аж ніяк не було жестом доброї волі. За лічені години до замку мав вирушити загін мороків на чолі з капітаном Кетлом. Це саме його підступний удар у потилицю свого часу вбив Вінда та відправив на довгі роки до зачарованого замку. Темний володар волів насолодитися, споглядаючи на те, як обірвуться життя друзів повною мірою, так і не розпочавшись. Штурм було заплановано у світлий час доби, та оскільки замок, на відміну від друзів, не втратив своїх магічних властивостей, чорний лицар міг побачити та чути усе, що відбуватиметься у його стінах. Я вважаю, нам потрібно скоріше вшиватися звідси, розпочав Вінд, відчуває, що це все не просто щасливий збіг обставин. Певен, скоро у нас будуть гості. Пропоную взяти зброю і піти через потаємний вихід. Одні з дверей підземного арсеналу виведуть нас майже до головної дороги, а там і до Грінспінга недалеко. Ти знущаєшся, Вінд? Я тебе не впізнаю. Пропонуєш тікати? Хто б там не прийшов, він має перед цим двічі подумати. Я тікати не збираюсь, ствердно мовив Зипер. Я підтримую Вінда. Ми маємо піти, щось тут дійсно не те, втрутився Клаус. Можливо, ви праві, трохи охоловши мовив Зипер. Проте я не хочу тікати як щур. До того ж, як вивести смерча, я певен, він також повернувся до нормального життя. Так, у ту діру, що зветься входом до арсеналу, коня не запхнеш, хіба по частинам? Вибач, Клаус зрозумів недоцільність свого жарту. Твій шолом ще щось тобі шепоче? Звернувся Зипер до Вінда. Якщо ти не помітив, я став звичайною людиною, і шолом тепер лише елемент захисту, відповів Вінд. Ти колись був людиною і повернувся у свій попередній стан. А шолом, можливо, завжди був магічним. Якщо змінився ти, це не означає, що він втратив свої властивості. Спробуй одягнути, можливо, нашепочеш тобі щось корисне, наполягав Зипер. Він був певен, що шолом вже нічого йому не скаже, проте спробувати було неважко. Лицар одягнув його і вирішив кілька секунд зачекати.
Нічого не почувши, він вже хотів знімати шолом, аж раптом у голові пролунав тихий шепіт. За 2 години. Мороки, кетел, штурм. Вінт повільно зняв з себе шолом. Я залишаюся, друзі. Ти здурів, мовив Клаус. Вінт, хвилину тому ти переконав нас якнайшвидше залишити замок. Що трапилося? Він щось почув, мовив Зипер. За 2 години тут будуть мороки разом з моїм вбивцею. Я не можу піти. Яка саме кількість лісових друзів мені невідомо, та певен, що вона буде вимірюватися десятками. Я також залишаюся, одразу мовив Клаус. Це навіть не обговорюється, спускаємося в арсенал, беремо зброю та чекаємо гостей, приєднався Зипер. Ви добре подумали? Зараз права на пропущений удар вже не буде. Помилка вартуватиме вам життя, нагадав Вінт. Я пішов підіймати люстру, мовив Зипер. Зачекай хвилинку. Клаус поглянув на канделябр, що стояв на столі в кількох метрах від нього, та простягнув вперед ліву руку, розкривши долоню. Свічник відразу відірвався від столу і вже за мить опинився у руці Клауса. Магічні рукавиці не втратили своєї сили. Друзі швидко залишили кімнату. За кілька хвилин вхід до арсеналу було відкрито, і товариші хутко почали спускатися до нижнього поверху замку. Вікі з Кнайтом вважали, що запізнилися та всю зброю вже забрали до них. Частково це було правдою, оскільки арсенал дійсно був порожній. Проте обладунки та зброя все ж таки залишилися у замку, оскільки його господарі після візиту темного лицаря перенесли все до сусіднього приміщення, що межувало зі збройовою кімнатою. Замок мав низку підземних ходів та схованок. Непримітні старі двері у самому кінці підвалу вели до майже такого самого приміщення, коли друзі свого часу перенесли усю зброю. Вхід фактично злився з сірою кам'яною стіною, через це чемпіон з Віком не помітили його. Друзі взяли з собою кожен по важкому арбалету та болти, що слугували зарядами для цієї стрілецької зброї. Це ще не все, мовив Вінт. Маємо підготувати нашим гостям кілька сюрпризів. До роботи.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!